Доброго ранку, Україна і українці, які живуть на цій землі. Дивіться, знімати буду мовчки сьогодні. Вам все равно, що розказую, що не розказую. Так що це троянда Бероліна вообще. Кращі троянди буду знімати. Хоча вони всі в мене тут. Всі, всі кращі. Тут поганих троянд уже нема. Дивіться, яка, вон дивіться, ось якого кольору і ось червона. Це одні й ті ж троянда. От як вона може бути? На одній троянді вон червона вона просто, а на цій вон така. Ну, це трояндар уже знає, як він робить їх. Ось теж розквітає. Зараз ось тут походимо по садочку, по ранковому. А ось яка розквітає. Ось біла White Christmas теж розквітає вже. Ну, цій троянді, звісно, треба тільки оди співати. Дивіться, яка вона. Ось. Зараз я зайду з цієї сторони і зніму вам її. Он, дивіться, яка. Дивіться, яка чудова. Леонардо да Вінчі. Дійсно да Вінчі. О, дивіться. Дивіться, яка вона. Ширини якої тут. 3 метри ширини. Красоти 3 метри. Ось бускова. Теж великі квіти в неї. Такі вон. Прямо. Бо на дожді ж передають, що ж потім вони мені вже попортять цю красу.
Все знято без прикрас, без нічого. Як знімаю, так і викладаю в ефір вам. Нічим ніде нічого не прикрашаю. Ну, комусь це не подобається дуже, звісно. Бо проглядів вже ж дуже мало. А мені так подобається. Не дивіться, я дивлюся. Мені це подобається дуже. Називати не буду сорта, ви саме знаєте все. Ви у мене дуже тут всі заходять такі дуже грамотні. Все, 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 все знають, все вміють. Так що просто проведу вас по саду і все. Цю красоту не описати словами. Та і пером її не описати. Вона тут поруч, поруч рядом з нами. На ходу ще і вірші вон вам складаю. Ось нова зацвіла. Це Cool Water. Теж така бускова холодна квітка. Ось дивіться, яка Шарлота. Казала, не буду вам розповідати нічого. А сама своє роблю. Це Артеміс тут буде на 10 метрів розкинувся, все забив, все забрав собі. Ось. Де б у кого ви побачили таку красу? Та нема тут в Україні такої краси. Не в кого.
Бо кожний посадить одну квітку і труситься над нею. А я посадила цілі вон, плантацію троянд. І нічого мені за ними труситься, вони саме ростуть. Вон. Дивіться, яка Маргарет вон, вже розпустилася як. Яка красунечка. Тут же ж не пролізеш, не пройдеш. Зачіпається все. Ще оділа це плаття, воно зачіпає за нього все. Вон, дивіться, Маргарет яка. А ось яка починається краса. Ось теж Біг Пьорпл. Дивіться, П'єр де Ронсар. Тільки-тільки. Це перший день він розкрив свої квіточки. Вон, дивіться. Дивіться, які красиві вони. Мені не видно, сонце вже сліпить. Дивіться, які. Два кущі тут у мене їх. А ось вона, королева краси. Це Олександра оф Кент. Он, які квіти в неї величезні. Он, дивіться. Квітка 12 сантиметрів. Ось розпуск. Тільки ще. Вон, дивіться, які. О. Внучки букет собираємо. Випускний бал. Андре Тюрка. Казала ж, не буду вам говорити квіти. Ось аспірин на сонечку тут. Ось доктор Масад тут. Вон Боскобел. А ось, дивіться, Поет Вайф. Вон, дивіться, яка квітка. Красотулька. Тікайте. А це Гарден Спас. Довго держить і не плавиться. Оце ті квіти, які можна сміло саджати в свої сади. Сонця не бояться, дощу ще не знаю, ще не було.
А от ту ж не зняла квітку. Ой, боже, обійшла її. Ага, ось аква починає. Ну, я їх повикидаю, ці квіти. А ось дивіться, о, білий ведмідь який. А це дійсно ведмідь. Тут квітка сантиметрів 15. Мідсамер починається. Вон. Теж скільки йому цвісти тут. Вон, дивіться, двохрічки все оце. А ось розцвітає Східний експрес. Теж тут буде в мене вона. Ось новенька англічанка зацвітає. Асма, наверное. Шаріфа. Асма. Дивіться, яка вона чудова. Гляньте, яка розовиночка. Гляньте, вона розкрита вже. А це, ось дивіться, які квіти. На полурозпуски вони. Здоровий кущ такий зв'язаний, бо вже й на дорожку аж виліз. А ось юбілей принца Монако. Ось він. І другий кущик он зацвітає. А це той розцвітає. Старий мій. Вон. Дивіться, он дальше. Он дальше Емільєн Гійо. Ось дальше ось спрейки. Це Оранж Бебі. Ця ще не цвіте теж, вон буде дуже красива, але ще нема. Ельтора. Незрівнянна квітка. Кущик став малим, бо. А це ось, це просто шедевр мистецтва. Витвір. Августа Луїза. 12 сантиметрів, двохрічка. Це другий рік тільки їй. Ось, дивіться, який кущ. Ось, гляньте. Це Акрополіс. З нею рядом тут один. Дивіться, як так виглядає сад вон. Гляньте. Як він виглядає чудово.
Double Delight, наверное, по 15 сантиметрів. Кожна квітка тут. Величезна, дуже величезна. Ось теж ці чорні квіти. Темно-темного бархату. Червоного, такого темно-червоного, красивейшого, красивейшого бархату. Оце тут квіти ці такі. Це Дарсі Басел. Он які квіти у ньому. І ще не горить. Сонце яке, но він ще не горить. Він уже, це четверторічка, четвертий рік, мабуть, йому, вже не третій, це четвертий. То він держить себе дуже чемно. А це Чайна Гьорл називається. О. Оце така квітка от у неї. Розкривається новенька. Боїнг починається. Ну, ще тільки полу-полурозпуск. Ось новенька теж розцвіла з миру роз. Ну, забула я, як вона називається. Купер Кьоніген, по-моєму. Оце вона. А ось Атомік. О, дивіться, яка чудова буде. Тільки-тільки вон. Я її пересадила в тому році теж. І вона ось тільки-тільки починає розпуск свій. Вон, ще тут покажу. Ось теж десь є вона. А ну що тут за квітка? Десь є ця квітка. Ага. Щас. Зомергольд. О, Зомергольд. Це теж із великих, ну, типа плетиста вона буде. А ось розквітає яка. Мона Ліза. А це, навірно, Дездемона. Вон. Я їх ще не вивчила, ну, я бачу по квітки. Тут ось теж П'єр де Рансард. Сьогодні він вже розкриється повністю. Розкриє свої. Вон. Дивіться, яка гарна квітка сама.
Якщо будуть трипси, квітки ніколи у вас не розкриються. То тріпсов тут точно ніде немає. Квітки розкриваються красиво. Тільки вони дуже довго розкривалися, того що їх дуже дощами спресувало сильно. Дізієнсверте вон. Квітка розпускається ось така. Теж прошлогодня посадка, прошлорічка. А ось, дивіться. Дивіться, яка краса розпускається, розкривається. Гляньте, стільки її багато. На два тих зв'язала, бо взагалі всю это, завалила тут у мене. Це браття Грім. Ось новенька Джин Тірні. Держи квітку теж уже довго. Вже з недільку держи. Квітка вон такого чудесного, чудесного, такого ніжно-жовтого кольору. Дуже красива. З другої сторони її ще зніму, оцю Луїзу. Нею просто не можна намилуватися. Оце на другий рік вона видала таке цвітіння. В тому році там було 3-4 квіточки, в цьому році їх вон нескінченне множество. Ось. Аспірин починає теж. Тут буде буйство. Ані Дюпрей. Теж жовта, гарна троянда. Нарешті в мене є Манстед Вуд. Все по пересортам приходила. А це дійсно вже той сорт з долини, з твоя роза, це троянда така. А ось індігалета бускова. Ніжно-ніжного такого кольору. Бузок такий. Є темно бузко, а є же світлий бузок. Ось вона такого кольору є. Як голуба вона виходить. Бенджамін Брітон цвіте. Вон, дивіться, друга річка теж. Це ж якби я ті не пересаджувала, вони б теж такими були. Ну, раз вони пересаджені, то вони ж уже будуть такі, як першорічки. А це ж не пересаджена, от вона велика вже метр 20 висоту нагнала. Вон, і цвітіння буде обільніше.
Це троянда моя прародительниця тієї моєї троянди. З неї брали ті, той, ну вона зовсім не така получилася. Як же ж її звати, забула. Ну, забула, коротше, та й все. Все. Потом колись вспомню. Ну, на цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна.